За декілька, за декілька хвилин буквально буде розпочинатися полюшний поєдинок осінньої частини чемпіонату.
Тернопільська «Нива» у сімнадцятому турі змагань футбольних команд першої ліги України зіграла вдома із хмельницьким «Поділлям». Телеканал TV-4 транслював матч у прямому ефірі. Перший тайм активно розпочали гру обидві команди.
Матчі завершені осінні, і в них набір з двадцяти восьми пунктів, який тут зараз сейв виконує Різник на ударній позиції.
Вже на тринадцятій хвилині гості намагалися пробити по воротах. Однак голкіпер «Ниви» із ударом впорався та вчасно спіймав м'яч. Після цього тернополяни були більш активними.
Удар від Різника заблоковано.
Таким чином, на тридцятій хвилині капітан господарів Андрій Різник здійснив штрафний удар у верхній кут воріт суперників і відкрив рахунок у матчі.
Знову Різник опиняється з м'ячем. І ось тут уже це просто щось неймовірне, який удар виходить тут.
До перерви забити ще один гол не вдалося жодній команді. Перший тайм закінчився з рахунком один нуль на користь тернополян.
І капітан тернополян на Вадима Седуна.
Після перерви обидві команди створювали небезпечні моменти.
Седун. Седун проти...
На п'ятдесят восьмій хвилині арбітр призначив одинадцятиметровий для господарів поля. Пенальті у ворота гостей бив Андрій Різник.
І ось розчарований Дмитро Непогодов прямим текстом
Гол вдалося забити із другого удару. Таким чином, капітан «Ниви» змінив рахунок два нуль. Після цього гості активізувалися, та вже на вісімдесят шостій хвилині головний арбітр призначив пенальті у ворота тернополян.
про себе дуже запальні фінальні хвилини цієї зустрічі.
Вадим Шаврін із команди «Поділля» реалізувати одинадцятиметровий удар зміг також лише завдяки добиванню.
У нас буде пенальті. Вадим Шаврін проти Іллі Ольхового. Шаврін. Удар і Ольховий парирує це пенальті.
Встановлений ним рахунок два один до кінця матчу уже не змінився.
Але на добиванні Вадим Шаврін таки зумів відзначитися у воротах тернопільської Ниви.
Осінню частину чемпіонату «Нива» завершила перемогою.
Рахунок стає два один, друзі.
Важка, важка е, перемога. Е, Дуже важко входили е, в гру, не все нас вийшло, особливо гра на м'ячі. У нас е, трошки було великий брак і не могли зацепитися за цей м'яч, притримати. Я думаю, цей е, гол, який забив зі штрафного Різник, додав нам впевненості. І другим таймом я повністю задоволений, тому що е, попросили додати швидкості, додати в агресії, і команда бігла, створювала моменти, то, що хочеться бачити. В цілому задоволений. Е, В першу чергу відношенням футболіста до своєї роботи.
Хороший матч получився. Болівальникам сподобався. Вітаю Ниву з перемогою. Ну, гравці багато також старались, але м, Нива забил, забила на один м'яч більше. Ну, звичайно, в першому таймі у Ниви один м'яч, один момент, а забили м'яч. У нас було два моменти у Шавріна. Ну, думаю, воротаря Ниви можна в збірну викликати. Хороший хлопчик, молодець.
Для тернополян це була остання гра у дві тисячі двадцять четвертому році. «Нива» посідає п'яте місце у турнірній таблиці першої ліги України групи А, набравши шістнадцять очок. Весняну частину чемпіонату «Нива» проводитиме у групі виживання. Окрім цього, тернопільська «Нива» дев'ятнадцятого листопада зіграє товариський матч із донецьким «Шахтарем» у Винниках, що на Львівщині.